Мама найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання від доні і сина. Квіточок охочих принесли багато, всіх лінивий ранок — це велике свято. Чому так багато навколо тепла? Це мамине свято, завтра до свого до себе. Вітаю зі святом, бо друзів у мами багато-багато.
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, рідненька, від всього серденька добра побажати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, матуся, щоб ти посміхалась, бо посмішка личить тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені.
На роботу мама йде, а мене в садок веде.
Зовсім явно вередую на трішечки сумую. Каже мама, будь слухняним і гарним старанним. Ми зустрінемось під вечір. До побачення, малеча. Я про маму вивчив пісню і навчився з папою, як і мама, як працюю, тільки трішечки сумую.
Мамині руки щедрі робочі, не ждають втоми ж ранку до ночі. Коли вранці, коли ще всі спочивають, сонце, напевно, вони піднімають.
Мамині руки, ми з і ми лоном склониться носили. Діти пискались, діти вмились, сонцю мати і сіла всміхались. Мама, матінка, матуся, я до баби тебе вчуся, ти на касі світі, мама ніжна, добра і ласкава.
O. O.
Banana, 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 banana.
Culebra con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
O. N. Culebra con la papaya.
C'est la banana!
Я
Oh, hello, Papagena. Tu l'es bella con la papaya.
Мама, мамочка, матуся, та хороша. Вона добре приїде, вип'є сонце світло.
Колиску на краючку на папері писалучка. Все з'єднало загадково і з'явилось перше слово. Здогадалася, як сама наймиліша в світі мама. Мама люба, добра мила, як іще тебе назвать? Що ж для мене ти пошила шовку клаття голубе? Ти мені читаєш книжку, хочеш разом навчить. Лягу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч сухенька цілу ніч, будеш спати, зуби тебе хиденька за усе поцілувати. Хто розкаже мені казку, хто щиріше всіх на ласку, ти, матусю, наймиліша в цілому світі, найрідніша. Хто нас не згубить, пестить гладить, ніжно любить, повертає до серденька, де моя на косі ненька.